Привіт, матуся, татусь, сестричка та усі, хто сьогодні тут зібралися. Я вас дуже-дуже люблю. Я ваш малюк. Матуся, татусь, ви не турбуйтеся, я дуже слухняний малюк. Сестричко, і ти не турбуйся. Ми будемо з тобою дружні, іноді я буду брати твої іграшки, но ти ж не будеш на мене за це ображатися. Ну що, готові дізнатись, хто я? Сестричко, допоможи матусі та татусеві дізнатись, хто я, а то я дивлюсь, вони самі не справляються. Так, я ваша донечко. Скоро зустрінемось.